Права українців є правами людини не меншою мірою, ніж права представників будь-яких національних чи мовних меншин. Потужна і успішна держава Україна не може будуватися на основі дискримінації та приниження її корінного державотворчого етносу.
Мовним питанням завжди жонглювали ті, хто намагався роз'єднати Україну. Сьогоднішня Верховна Рада має унікальний шанс зробити мовне питання таким, яке об'єднає Україну.
Я гарантую, якщо країна, якщо держава не візьметься за вирішення цього питання всерйоз, відповідно до кількості українців, які проживають, які розмовляють українською мовою, от я перший буду серед тих, хто буде кидати коктейлі Молотова в ці адреси. Добре? Великою приємністю.
Учні чотирьох навчальних закладів місцевих Франківського району роздають листівки із посланнями Андрея Шептицького.
Наприклад, якщо у тій хвилині не зв'яжемо нашої праці з тими, що були перед нами, і коли ті прийдуть після нас, знову свою працю у своїх хвилинах не зв'яжуть з нашою працею і працею тих, що були перед нами, тоді яку ціль осягне нація, хоч би протягом століть? Це слово до української молоді, місто Львів, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.
Ми багато знаємо про чужих різних великих постатей, великих осіб, а своїх, тих, хто були справді близькі наш, наш, нашій землі, близькі на, нашим людям, ми дуже мало знаємо. І тому така популяризація, таке, таке добре, добра справа, я вірю, що Господь Бог її буде благословляти.
Люди підходили, питалися, чи є ще. Ми казали, на жаль, дуже багато людей дуже зацікавило це людей, тому що на кожній листі-, листівці були різні настанови, було десять різних видів, і це, звичайно, зацікавило людей, тому що Шептицький – це велика постать.
Син української землі, плоть від плоті свого роду, заради процвітання та щастя, боронитиму Україну як себе. Україна – це я. Слава Україні!
Тризуб зі свічок, він, напевно, в першу чергу стосується того, що Україна є єдиною державою, де державні символи на території всієї держави визнаються. Це перше. Друге, свічки через пошану до наших героїв. А, ну, для мене особисто це данина поваги всім тим, хто загинули.
А ось ви бачите прямо зараз, що вже фактично дві скриньки вщент заповнені грішми, а ще пишуть побажання для вояків.